Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. До Нового року залишилося 2 дні, а у мене ще є деяка робота, якою я хочу з вами поділитися, друзі. Друзі, як я й казала, етап з іграшками завершився і почалась вже така більш серйозна робота. Хочу до Нового року вспіти дещо пошити. Дивіться, оце була, заскочила в секонд. У нас там частенько бувають такі куски тканини. Оце тканина десь метр 20. Це така, як ну, для мебелі, обтягувати мебель. Дивіться, дуже гарне качество, але вона зовсім нова. Це, мабуть, у когось був залишок такий, і вони його якби ліквідували. Оце я взяла такий кусок, хочу перетягнути стуло, яке в мене стоїть ну, на кухні біля мого фальш-вікна. Оце таке. І дивіться, наскочила отакі дві штори. Ціна смішна, оце за дві штори віддала 40 гривень. Дивіться, нові, дві нові штори з такою величезною, така підрубка у них іде, така вона то трошки уважчує цю штору, це гарно. Ось, і єдине, що у неї длина, дивіться, яка гарна. Там іде одна полоса така прозора, вон на просвіт, бачите, а одна така атласна. І колір мені дуже подобається, така бірюза гарненька. Ось, єдине, що вона в мене не до полу, а трохи закриває мою батарею. І ще, друзі, хочу це зробити, оці штори. Вони навіть без тісьми. Тільки оце пошиті і все, теж новенькі штори. Ось, і взяла на подушки, хочу дві диванні подушки зробити під, ну, по кольору схожі зі шторами. Отакий, дивіться, в'язане полотно, взяла такий джемпер бірюзовий. Це буде одна сторона подушки, такими косами маленькими. А оце, друзі, буде друга сторона подушки. Це, дивіться, з етикеткою, вообще зовсім нова кофтинка. Ну, у неї такий крой, вона як розпашунка, дивіться, прямокутник. І до нього пришиті рукава. Коштувала вона 33, 33, 330 гривнів, а купили ми її вже по весу, вона десь 12, 10 чи 12 гривнів вийшла. От, качество безподобне, у неї такий плотний-плотний трикотаж. Оце буде одна сторона подушки маленькою, а оце буде друга. Дві подушки такі будуть, оце штори і оце стілець перетягну. Отака, друзі, у мене наперед робота. Це треба вспіти все до Нового року. Що в мене вийде, потім вам, друзі, покажу.
Друзі, початок свого відео я знімала наприкінці 23-го року, а сьогодні вже перше число 24-го року, і я продовжую знімати це відео, тому що не було часу, коли це все знімати, монтувати і викладувати. Друзі, мені вдалося до Нового року закінчити оці наволочки, дивіться на подушечки. Отакі подушечки гарненькі в мене получилися. Це коли стелю це світле сюди покривало, тому будуть темні стороною подушки, Боня лізе, <laughs> Боня. Ось. А коли оце темне покривало, тому тут дуже гарно виглядають оці світлі, світла сторона, тому що тут є такий сірий колір, і покривало таке сізе, сіре якесь, не знаю, синьовою. Дуже гарно виглядає. Друзі, і штори теж зробила. Дивіться, оце вони атакують мою кровать. І Соня теж. Соня, у тебе комод є. Ти забрала у мене комод, щоб спати на комоду. А чому ти сюди лізеш постійно? <laughs> І Боня, ще Тьома тут не хватає. Друзі, оце штори, дивіться, теж непогано так все вийшло. І я зробила сюди такі кріплення. Тут купила по 8 гривнів отакі мебліві ручки. Чоловік мені приробив їх до стіни. І пошила отаке, дивіться, для штор кріплення. Це з мужського чоловічого галстука. Я не захотіла все під колір, ну, одного кольору, тому що дуже скучно було б. І тому зробила такі світліші їх. Непогано так вийшло. Ну, по крайній мірі, мені подобається, друзі. Оце дивіться, бачите? Отак все непогано виглядає. Головне, що я вспіла це до Нового року. І ще, що ми зробили, зараз вам покажу. Дивіться, друзі, і стілець. Мені чоловік перетягнув отей кусочок тканини, що я показувала, бачите, як гарно вийшло. Це стілець. Треба ще пошити сюди якусь подушечку, тому що Тьом любить там спати, і воно швидко так стане грязним. А ще, друзі, дивіться, мені чоловік зробив отаку декоративну панель на кухні. Мені хотілося все відділити, ну, як, щоб відрізнялася кухня від оцієї зони, де ми снідаємо. Ось, ну, якось відділялося. І у нього були отакі, не знаю, штакетник, не штакетник, як його назвати, вони такі плоскі, сантиметрові. І оце він мені зробив отаку, бачите, зону, відділив мені. Ми купили баночку краски такої по дереву. А ще він зробив, друзі, зараз покажу, тому що міста в мене мало. Він зробив ще мені отаку маленьку полицю. Я хочу купити сюди отакі Пластикові такі контейнери, бачите, щоб вони були однакові. Тут якраз стане 4 контейнери. І оце в мене буде полиця, тут спеції будуть стояти, тут трави мої, ну, ліки, ну, в общем, все, що мені потрібно під рукою. Тому що в мене, бачите, як зона така маленька на кухні, місця не вистачає, особливо коли з тістом тут роблю. Оце в мене ось така зона, тут сантиметрів 70. І оце все мені заважало, тому що мені все потрібно під руками. От така полиця, друзі. А, і ще одна полиця. Бачите, мені так подобається, оця зона у мене <laughs> зараз так відділяється. Кухня відділяється окремо від цієї зони столової. А і ще одну полицю, друзі. Зараз покажу ще одну полицю зробив. Це він у мене оце рукодільничав, як кажуть, його понесло його, як почав оце робити. Трохи захотів підняти монітор, тому що йому низькувато для його зросту. І він оце зробив отаку ще полицю під низ. Це з таких маленьких штакетничків, бачите, і отак все непогано виглядає. Ну, це таке маленьке відео, друзі. Як кажуть, усе вспіла до Нового року. Тому, друзі, я всіх вітаю вас з 24-м роком. Усім бажаю щастя, здоров'я. Друзі, а головне миру. Щоб у цьому році настав у нас в Україні мир. Скільки вже буде страждати наші люди, ну це вже просто неймовірно. Тому головне зараз це, щоб настав мир. Друзі, наприкінці відео хочу вам показати невеличке відео з Епіцентру. Там були ялинкові прикраси. Ціни зашкалюють, тому я нічого не купляла у цьому році. Обійшлася тим, що у мене є. Зараз стою біля підвіконня, і у мене скоро розквітне, бачите, фіалочка. І оці квіточки скоро будуть квітнути. Незабаром весна, друзі, і ми почнемо скупляти усі сімена, садити розсаду. Хоча сімена ми і так уже скупляємо, я вже накупила, хоча казала, нічого не буду купляти, а вже накупила багато чого, колись покажу у наступному відео. На цьому я прощаюся з вами, друзі. Усім пока, до нових зустрічей у новому році.